Привіт! Невеличке відео про хімсвітло. Хімсвітло зазвичай використовується як резервне джерело світла або як якийсь сигнал. Усе хімсвітло одноразове. Ви один раз його активуєте, і воно безперервно світить від приблизно шести до шістнадцяти годин. Активується все хімсвітло дуже просто. Ви його ламаєте і трошки розтрушуєте.
Блять.
Активується хімсвітло дуже просто. Ви його ламаєте і потім трошки розтрушуєте. Тепер деякі важливі нюанси. По-перше, я дуже не рекомендую викидати пакети від хімсвітла, тому що ви можете кінчик пакету відрізати і використовувати хімсвітло як маленький ліхтарик. Не тримайте відкрите хімсвітло неактивованим довго на сонці, тому що воно вигорає і потім світить гірше. Іноді набагато гірше. Загалом, якщо ви використовуєте хімсвітло для сигналів, у вас повинен бути певний communication план, в якому визначено, яке хімсвітло, якого кольору, що означає і яка його кількість. Якщо взяти, скажімо так, загальну практику, то червоне хімсвітло – це означає ворог або ж територія замінована. Синє хімсвітло означає дружні війська. Зелене ж може означати, наприклад, продовжуємо операцію або безпечний шлях для проходу. Також зверніть вашу увагу, якщо ви читаєте карту із використанням хімсвітла, дуже бажано, щоб це було біле хімсвітло. Тому що якщо це буде кольорова мапа і це буде червоне, синє, зелене хімсвітло, ви банально не будете бачити певних об'єктів на мапі. І останній момент, як ще можна використати хімсвітло для сигналізації, для приклад, для евакуації або дружніх військ. Це можна використати паракорд, або в даному випадку це такий маленький ланцюжок, і його розкрутити. Це не обов'язково повинна бути лише одна паличка хімсвітла, ви можете скріпити різні кольори, різну кількість, знову ж таки, це визначається планом комунікації. Такий ще останній момент корисний більше для цивільних, напевно. Якщо ви розбиваєте десь в темряві табір, ви можете просто повісити одну паличку хімсвітла, і ви завжди будете бачити, де він конкретно знаходиться, щоб банально не загубитися. Дякую за увагу.